Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Вам чинитимуть те, бо ні Отця, ні мене вони не пізнали. Я сказав вам це, щоб, коли прийде та година, ви згадали те, що я говорив вам. Спочатку я не казав вам того, бо я був з вами, тепер же я йду до того, хто послав мене, ніхто з вас мене не питає, куди йдеш, але тому, що я вам це сказав, серце моє сповнилося смутком. Однак кажу вам, ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли я не відійду, Утішитель до вас не прийде. Коли ж відійду, пошлю його до вас. І коли він прийде, виставить наяву світі гріх, справедливість і суд, щодо гріха, бо не вірують в мене, щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене більше не побачите. І щодо суду, бо князь цього світу вже засуджений. Багато ще маю вам казати, да не можете перенести тепер. І коли прийде той Дух істини, він наведе вас на всю правду.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Коли прийде той Дух істини, Він наведе вас на всю правду. Від Вознесіння Господнього до зіслання Святого Духа в нашій церкві ми маємо декаду місійності. Маємо цей час, щоб подивитися, як ми, як церква, Ми, як особи, є місіонерами. Що значить місіонер? Це дуже просто. Ділиться своєю вірою. Чому ми є християни? Чому? Ну, бо хтось з нами поділився вірою. Чи це наші дідусі, бабусі, чи батьки, чи друзі, чи знайомими. Хтось от нам передав цю віру, передав цей досвід віри, і ми тому є. Так само, чому ми розмовляємо українською, англійською чи якоюсь іншою ще мовою. Бо хтось з нами поділився цим. Ми ж самі не здобули досвід мов чи якимись майстерностями готувати борщ. Ми ж не придумали, як його готувати, правда ж? А хтось з нас ми поділився досвідом, як готувати борщ, пекти пляцка. Також хтось нам був цим місіонером, якби нас навчити чомусь. Ми, люди, не є відірвані від суспільства, соціуму. Коли дивитись на кожного з нас, може, я скажу таке достатньо технічне слово, ми є продуктом середовища, в якому ми є. Повірка українська неймовірно гарно каже: з ким поведешся, того й наберешся. З ким пристаєш, сам таким стаєш. Або кажуть ще по-інше, яблуко від яблуні далеко не котиться. Коли кажуть про батьків, дітей, але не завжди. Бо кажуть, скажи, хто твій товариш, скажу, хто ти. Ми завжди маємо впливи одні на одних. І тому, коли ми говоримо про християнство, про місійність, це не є щось, що не належить до нас, це належить до кожного з нас. Ми завжди на когось маємо вплив. А питання, який вплив? Коли ми кажемо про духовне життя, це також Бог на мене має вплив. Ми зараз є на літургії, ми є з Богом. Бог на нас має вплив, ми після літургії стаємо інакше. Після сповіді, Євхаристії тим паче. Тому, коли ми говоримо про місійність, це є то, що ми досвідчуємо в Бога або в інших людей, які проявляють Бога, і черпаємо цього. Але коли ти щось отримав, що важливо? Давати. Бо як хтось з нами поділився якимсь досвідом, будь-яким, ми попередньо згадували в будь-якій сфері, важливо, щоб і я ділився. Як хтось з нами поділився досвідом віри, важливо, щоб і я ділився. Але особливо, чому ми святкуємо в цьому часі? Перед зісланням Святого Духа цю декаду, чому ми згадуємо про це? Тому що проблема наша, чому ми кажемо, та я не годен говорити про Бога, який з мене місіонер, або що я можу іншим сказати? Це не є правда. Кожен з нас може щось сказати.
Кожен з нас може досвідчити, як Бог діє в житті. Кожен з нас має досвід? Має. І не раз, і не два, десятки, а то й сотні разів. Бог діє. Що є Євангеліє? То, що апостоли досвідчили, вони що? Передали. Коли ми говоримо про євангелізацію, місіонерство, це ніщо інше. Я просто щось досвідчив в житті, що для мене цінне, важливе, потрібне, і про це говорю. Свідчу про це. Але це не завжди легко, тому що ми маємо страх, ми маємо гріховність, ми маємо якісь недоліки, обмеження, маємо зіпсуту людську природу. І деколи ми маємо щось, але не маємо відваги свідчити. Ми маємо досвід, але боїмося ділитися з ним. І тому ми говоримо саме в цьому часі, щоб згадати про Святого Духа, що Він дає силу. Дух Святий дає силу до всього. Святі не тому, що вони святі по самі по собі, такі супергерої, дуже управлялися і стали святі. Ні. Святі є тому, що вони дозволили Духу Святому діяти через них. Вони були також грішні люди, як ми. Не більш грішні, не менш, мали ту саму грішну природу, але вони дозволили Богові. І це є наша проблема. Що ми маємо негативний досвід про себе, стереотип про себе, ми не дозволяємо Богові діяти про себе. Ми не віримо, що Святий Дух може змінити мене. Ми можемо говорити так, когось може змінити, хтось може і стати інакше. Ми не проти. Але нас, щоб ми стали святі, щоб ми змінились, нам це не віриться. В історії церкви було багато святих. Різні, в різних категоріях, працях, з різних соціальних верств. Це що показує? Що кожна людина, різна людина, покликана до святості. Бажаймо цього і по нашому бажанню, по нашій вірі Бог багато зробить в нашому житті. Амінь.